Дуже добре знімати на мікрофон, тому що я раніше знімав просто на iPhone без мікрофона, але мікрофон дуже хороший, особливо коли ви маєте таку шапочку, то взагалі не чути вітру. І це дуже, як то кажуть, покращує звукозапис. Доброго дня з Едмонтона, доброго дня з Канади. І сьогодні відео має бути дуже цікавим, бо я хочу підняти тему IT. Де найбільший IT-сектор в Канаді, чи можливо знайти роботу в IT, де краще вам їхати, якщо ви, як то кажуть, спеціалізуєтеся або хочете знайти роботу в цьому секторі. І хочу вам розказати про місто в Альберті, яке досить хороше, щоб розглянути, якщо ви плануєте знайти собі там роботу або хочете працювати в IT-сектор. Тому додивіться до кінця це відео, поставте мені вподобайки і поїхали! Сьогодні, до речі, плюс 3. І як я вже говорив раніше в своїх відео, що не така вже ця зима і страшна. Бо Едмонтон одне з таких міст холодніших. І я сьогодні бачу, вже багато людей в футболках ходили, деякі канадійці навіть в шортах ходили. Це, можливо, для вас важко вам повірити в це. Але тут так люди живуть. Тут, якщо трошки тепло чи навіть 0 градусів на дворі, зразу всі роздягаються, скидають куртки і просто собі насолоджуються, як то кажуть, цим теплом. Давайте почнемо говорити про сьогоднішнє відео. IT-сфера взагалі дуже почала розвиватися під час коронавірусу і після коронавірусу. Дуже-дуже-дуже сильно зараз воно все розвивається і воно тільки буде ще розвиватися. Тому якщо вас дійсно цікавить така робота або ви маєте вже досвід в цій сфері, то Канада не є зовсім погана країна для вас. Найбільше айтішників зосереджуються в провінції Онтаріо. І, звичайно, Торонто – це таке хаб-місто. Торонто деколи називають ще, як можна сказати, неофіційно столицею Канади. Дуже багато грошей Торонто, як то кажуть, для економіки заробляє самій Канаді. І це не дивно, що в Торонто базується найбільше айтішників, найбільше різних тех-компаній. І в загальному в Торонто майже 250 тисяч працівників працюють в IT-сфері. І в Торонто дуже-дуже всі хвалять, як то кажуть, цю IT-сферу і дають аж А з плюсом. Тобто як по цінності роботи, по хороших професіях, роботах і так далі. І там дуже IT розвивається, і за останні пару років воно аж збільшилося на 40%, тобто майже в два рази IT збільшилось за останні пару років. І це тільки за пару останніх років, що буде далі, ви собі просто уявіть. І там дуже багато різних компаній, і компанії хочуть там бути, бо це таке, знаєте, дуже серйозне місто, і воно має дуже багато людей з різних, як то кажуть, країн.
Зі всіх міст Північної Америки Торонто, до речі, займає перше місце по різноманітності і по людях. Тобто люди там можна знайти людей з любої точки планети. І тому багато тех-компаній хочуть, як то кажуть, там зосереджуватися, і там дуже добре для цього розвиватися. І тому я ще раз кажу, якщо вас дуже сильно це цікавить і ви дійсно хочете мати таку можливість працювати у одних з найкращих тех-компаній, то Торонто точно буде для вас. Друге місто в IT секторі, в IT сферах це є Монреаль. В Монреалі, як то кажуть, є аж 140 тисяч людей, які працюють в цій сфері. Але єдина проблема з Монреалем, що за останні 5 років Монреаль дуже-дуже помаленько росте. Тобто там не так, знаєте, як, наприклад, Торонто, що аж в два рази і в три рази розвивається цей тех компанії, все це. Там трошки все сповільненому, але якщо ви знаєте французьку мову, то, до речі, для вас це дуже-дуже хороше місто, і ви можете таким чином собі теж знайти роботу без проблем в цьому місті. І воно дуже-дуже, до речі, гарне. Звичайно, я не міг не поговорити про столицю, місто Оттава. Там, де федеральний уряд Канади сидить, парламентська будівля і багато дуже урядових робіт. Що цікаво про місто Оттава, що 10% всіх працівників цього міста працює в IT сфері, в IT секторі, уявіть собі. І це досить-досить так непогано, як для такого урядового містечка. І це знову ж таки знаходиться в провінції Онтаріо. Тобто, якщо ви навіть їдете в провінцію Онтаріо, то в провінції Онтаріо дуже багато є міст різних, де це все розвинуто. Тобто ви можете, якщо вам не вийде навіть Торонто, можете собі в Оттаву поїхати. Якщо вам не вийде в Оттаві, то ви можете поїхати в Хамілтон. В Хамілтон, Онтаріо так само дуже-дуже великий, як то кажуть, скачок був за останні 2 роки, і багато дуже айтішників, як то кажуть, виросли вгору. І дуже багато різних позицій відкрилися і так далі. Тому подумайте над тим, задумайтеся і йдемо далі. Наступне місто, яке дуже-дуже в Канаді росте в цій сфері, це Ванкувер. В Ванкувері за останні пару років такі компанії, як Amazon і Shopify, зайшли, як то кажуть, і почали там розвиватися і створили дуже багато різних робочих місць. І також дуже-дуже це все розвивається і тільки росте вгору, і дуже швидко росте вгору. Тому якщо вам не подобається Онтаріо, ви можете розглянути Британську Колумбію. І в Британській Колумбії також є місто Вікторія, там теж не все погано зовсім з В IT сфері ви також там дуже багато робіт, все росте вгору, і можливості дуже величезні для таких, як ви. І в загальному Британська Колумбія взагалі є найгарнішою провінцією цілої, цілої Канади. Там просто чудесна природа, там чудесна погода, і там дуже гарно жити, а просто дуже дорого. Так само і, звичайно, як і в Онтаріо. Тому я зараз хочу поговорити про, можна так сказати, такий схований скарб для айтішників в Канаді. І ви зараз будете, можливо, для когось це дуже-дуже сильно допоможе, і ви собі зможете зробити додаткове своє дослідження. І таким чином, може, вам вийде, як то кажуть, вибрати дійсно хороше місто для вас. Мова зараз буде йти про провінцію Альберта. Не про столицю Едмонтон, а саме сусіднє місто, можна так сказати, яке знаходиться біля 300 кілометрів від столиці Едмонтон, Калгарі. Калгарі попало не один раз в одне з найкращих місць для життя по всіх факторах в світі. І в Калгарі дуже-дуже багато людей чомусь колись, знаєте, відкидали взагалі і навіть не розглядали. Всі хочуть Ванкувер, всі хочуть Торонто, а Калгарі ніби ні-ні, нам Калгарі не потрібно, дуже холодно, там не дуже так гарно і так далі. Калгарі є чудесне місто для айтішників. Знаєте чому? Тому що в центрі Калгарі є безплатне, як то кажуть, пересування. Тобто ви можете використовувати їхню електричку, яка вам не буде коштувати ні копійки. І ви можете собі жити в центрі. В центрі знаходяться великі супермаркети, в центрі знаходяться всі-всі повністю магазини, які фактично вам будуть потрібні для життя, знаходяться в центрі. Ви собі можете жити в якомусь квартирному комплексі і собі пішки чи такою електричкою пересуватися безкоштовно до своєї роботи і назад додому, і так само за продуктами заходити. Тому Калгарі є дуже хорошим містом. Я вам чесно кажу, ви ніколи не пошкодуєте, якщо ви, наприклад, виберете Калгарі як своє перше місто. І в Калгарі дуже зараз розвивається IT-сектор, дуже популяризується, і багато людей навіть з Онтаріо переїжджають в Калгарі, щоб це все розвивати, бо Калгарі – це таке місто, де дуже багато офісів з різних бізнесів і тех-компаній сидять. Якраз не в Едмонтоні, бо в Едмонтоні це Едмонтон більш таке, можна так сказати, робоче місто. А Калгарі воно більш сфокусовано на таку, знаєте, на майбутнє, на інновації і так далі. І я дуже сильно вам рекомендую, якщо ви ще про це не робили своє власне дослідження, зробіть дослідження, подивіться, як там все йде вгору в цій сфері.
І також я завжди вважав і ще досі вважаю, що Альберта — це фактично одна з найкращих і найбільш збалансованіших провінцій для початку життя на чужині. Тому надіюся, дуже сильно надіюся, що це відео якось вам допомогло і допоможе трошки більш зрозуміти, з чого принаймні починати. Я ще внизу під відео можу лишити вам в описі під відео такі більш-менш професії, які в IT сфері, які дуже сильно оплачуються найбільше. Якщо вас таке цікавить просто для себе, ви собі можете поцікавитися і подивитися. І це відео було зроблено для того, щоб вам трошки, як то кажуть, зменшити образ, що іменно дивитися і що, як то кажуть, де шукати. А це вже ваша робота далі досліджувати кожне місто і щоб ви повністю були впевнені в своєму виборі. Тому дуже дякую за увагу. Надіюсь, відео вам сподобалося і до наступних відео з вами, друзі мої.